Вітаю вас! Мене звати Леся Крайнюк, я ветеринарний консультант компанії «Барбус», і сьогодні ми поговоримо з вами про харчові добавки для зменшення симптомів стресу. Почнемо ми з основних причин стресу у котів і собак, які будуть включати такі фактори. Перше – це зміна оточення. Що це може бути? Переїзд на нове місце проживання або ремонт у приміщенні чи перестановка меблів, поява нового члена сім'ї чи іншої тварини. Друге – це гучні звуки, такі як феєрверки, гроза, гучні святкування, ремонтні роботи або інші раптові звуки. Також не забуваємо про візити до ветеринарного лікаря чи грумінг-салону. Вони також призводять до стресу, адже незвична обстановка та маніпуляції можуть викликати страх у тварини. Наступне – це конкуренція з іншими тваринами. Тобто проявляється боротьба за увагу власника, територію чи ресурси. Це може бути їжа або місце для сну. Наступне – це самотність або нестача уваги. Тобто тривале перебування вдома наодинці або брак взаємодії та ігор з власником. Ну і останнє – це фізичний дискомфорт чи хвороба. Це може бути біль, травми або нездужання, а також недостатня кількість їжі чи води. Як ви можете бачити, причини можуть бути досить різноманітні, але важливо, що розуміння цих причин допоможе мінімізувати стрес і покращити стан тварини. Розберемо вплив стресу на організм тварини. Почнемо з фізіологічної реакції на стрес. Під дією стрес-факторів активується гіпоталамо-гіпофізарно-надниркова вісь, а це призводить до виділення кортизолу наднирниками. Кортизол є ключовим гормоном стресу, який забезпечує адаптацію організму до стресових ситуацій, але при хронічному підвищенні викликає низку негативних змін. Які ж наслідки чекають на тварину під час хронічного стресу? З боку нервової системи це підвищена тривожність, депресивні стани, зміни у поведінці, агресія, апатія або компульсивні дії, зниження рівня серотоніну та порушення обміну нейромедіаторів. З боку імунної системи це ослаблення імунітету, тобто підвищення схильності до інфекційних та хронічних захворювань. З боку серцево-судинної системи – збільшення ризику розвитку гіпертонії, тахікардії або серцевих патологій. З боку ендокринної системи – це буде порушення обміну речовин, підвищення рівня глюкози у крові через інсулінорезистентність, або ж ризик ожиріння чи навпаки втрати ваги через стресорний вплив.
Цікаво, що при стресі ми також маємо наслідки у шлунково-кишковому тракті, тобто порушення травлення у вигляді діареї, блювоти, гастрити, коліти, що часто спостерігаються у стресованих тварин. Тобто, приймаючи до уваги все вище перераховане, ми робимо висновок, що хронічний стрес є серйозною проблемою для здоров'я тварин, впливаючи на їх фізичний та емоційний стан. Як же ж коти поводяться, коли нервують або лякаються? Коти не люблять стрес і зазвичай намагаються сховатися або уникати небезпечних ситуацій. У стресових ситуаціях коти часто шукають відокремлене місце для укриття. Вони можуть забиратися під ліжко, шафу, за меблі або в інші важкодоступні місця. Це є природним інстинктивним механізмом самозахисту. Також деякі коти у стані стресу можуть відмовлятися від їжі, що може призвести до голодування та подальших проблем, таких як ліпідоз печінки. Інші, навпаки, починають їсти ще більше, що є компенсаторною реакцією на емоційне напруження. Часте вилизування, особливо в певних ділянках – живіт, лапи, боки – може призводити до випадіння шерсті та розвитку психогенної алопеції, а це одна з форм самозаспокоєння у котів, яка може свідчити про хронічний стрес. Також коти можуть проявляти агресію у відповідь на стрес, шипіти, дряпати, кусатися, навіть якщо раніше не виявляли такої поведінки. Агресія може бути спрямована як на людей, так і на інших тварин у домі. Щодо мочіння в неналежних місцях. Мітингова поведінка або сечовипускання поза лотком часто спостерігається у стресових ситуаціях. Це може бути спричинене почуттям невпевненості або страху, а також бажанням позначити свою територію. Також коти можуть почати частіше нявкати або муркотіти з нотками занепокоєння. Зміни у вокалізації часто свідчать про дискомфорт або пошук підтримки від власника. Ну і останнє – це розширені зіниці та пришвидшене дихання. Тобто дилатація зіниць або почастішане дихання є ознаками активації симпатичної нервової системи. Це класична реакція на стрес, що може супроводжуватися підвищеним серцебиттям і напруженою позою. Які ж ознаки стресу у собак? Собаки можуть реагувати на стрес більш активно, ніж коти, змінюючи свою поведінку. Собаки, що переживають стрес, можуть бігати колами, перестрибувати з місця на місце або не знаходити собі місця. Це прояв надмірного збудження нервової системи. У стресових ситуаціях собаки можуть тремтіти і при цьому часто підтискають хвіст. Така поведінка свідчить про страх або сильне нервове напруження.
Як і у котів, зміни у харчовій поведінці можуть вказувати на стрес. Одні собаки можуть повністю втрачати апетит, а інші починають їсти більше, що може бути знову ж таки реакцією на тривожний стан. Стресований собака може без видимої причини гавкати, скавчати або вити. Це також буде ознакою страху, збудження або бажання привернути увагу до власника. Ще один пункт – це руйнівна поведінка. Деякі собаки у стані стресу починають гризти меблі, рвати речі, копати підлогу або руйнувати предмети навколо. Це може бути способом зняти внутрішнє напруження або реакцію на розлуку з господарем. Також собаки можуть постійно вилизувати лапи або інші частини тіла, навіть якщо нема видимих дерматологічних проблем. Це буде схоже на компульсивне вилизування, як у котів, і є способом самозаспокоєння. Ну і останнє – це пригнічений стан. У стресовому стані собаки можуть ставати млявими, уникати ігор, втрачати інтерес до господаря та звичних занять. Це ознака хронічного стресу або депресивного стану. Тепер давайте перейдемо до рішень у боротьбі або профілактиці стресу. Перше і саме головне – це не карати. Агресія або знервованість викликані страхом, а не поганою поведінкою. Друге, важливо створити безпечне та комфортне середовище для тварин у вигляді затишного куточка. Це може бути укриття, будиночок або переноска, тобто місце, де тварина почуватиметься захищеною. Друге, поступово адаптувати до нових ситуацій і використовувати позитивне підкріплення. Це може бути ласка або смаколики. Також важливо забезпечити достатню увагу та активність, тобто регулярно гратися із тваринами, забезпечити фізичне навантаження для собак, це можуть бути прогулянки або активні ігри, ну і стимулювання інтелектуальної активності, тобто використовувати іграшки-головоломки. Не забуваємо, що тварини дуже звикають до стабільного режиму та харчування. Це буде давати їм відчуття спокою і стабільності. Ну і останнє, це рекомендовано застосовувати заспокійливі методи. Це можуть бути харчові добавки, спреї, феромони або медикаментозні заспокійливі засоби. Презентую вам вже лінійку засобів, які сприяють зменшенню симптомів стресу і тривоги, це CalmVet і CalmVet Advanced. Коли ці засоби можуть стати у пригоді?
Перше – це стресові ситуації, наприклад, під час поїздок, візитів до клініки чи грумера. Препарат зменшує тривожність і дозволяє тварині спокійніше переносити нове або незвичне середовище. Друге – це агресивна поведінка. Якщо тварина проявляє агресію через страх чи тривогу, Калмвет допомагає зменшити напругу та стабілізувати емоційний стан. Також надмірне збудження для гіперактивних чи нервових тварин, які важко заспокоюються. Препарат врівноважує їх поведінку без ефекту сонливості. Також це стосується реакції на гучні звуки, такі як феєрверки, грози чи шум натовпу. Калмвет зменшує сприйнятливість до подразників. Підготовка до процедур. Візити до клініки, обстеження або грумінг часто викликають стрес у тварин. Калмвет допомагає знизити тривогу та страх у тварин. Адаптація до змін. Ці препарати допомагають тварині адаптуватися швидше і легше до змін. Також Калмвет підтримує когнітивні функції, допомагаючи зберегти ясність розуму у старших та літніх пацієнтів. Отже, просто Калмвет в дозуванням одна капсула на десять кілограмів розроблений для полегшення симптомів стресу та тривоги. І діючими речовинами тут виступає ромашка, валер'яна та L-триптофан. L-триптофан – це важлива амінокислота для регуляції поведінки та здоров'я тварин. Фізіологічна роль триптофану полягає в тому, що він є попередником мелатоніну та серотоніну, тобто нейромедіаторів, що відповідають за сон, емоційний баланс та загальне самопочуття тварини. Також L-триптофан активно бере участь у синтезі вітаміну бе три, тобто ніацину, який важливий для енергетичного обміну та регуляції метаболічних реакцій. Також L-триптофан підтримує імунну функцію, стимулюючи здорову імунну відповідь організму. Хочу зазначити, що дефіцит L-триптофану може призвести до порушення синтезу серотоніну, що буде проявлятися у вигляді тривожності, агресії, а також може погіршувати пам'ять та когнітивні функції. Доза L-триптофану, як частина терапії поведінкових розладів, розраховується як п'ятнадцять міліграмів на кілограм ваги собаки і від п'ятнадцяти до двадцяти міліграмів на вагу кота. Тому передозування L-триптофаном практично неможливо, якщо дотримуватися рекомендованого дозування. Наступний – це екстракт ромашки у складі, також має помітні терапевтичні властивості. Перше – це заспокійливий ефект, тому що екстракт ромашки містить флавоноїди, зокрема апігенін, які діють на бензодіазепінові рецептори в центральній нервовій системі, забезпечуючи м'який седативний та анксіолітичний ефект. Це допомагає зменшити тривожність у тварин.
Наступний – це екстракт валер'яни, тому що чинить седативну та анксіолітичну дію. Екстракт валер'яни лікарської відомий своєю здатністю знижувати тривожність та забезпечувати м'який седативний ефект завдяки активним речовинам, такі як терпенові сполуки та валер'янова кислота. Активні компоненти посилюють активність гамма-аміномасляної кислоти, що діє як основний гальмівний нейромедіатор у центральній нервовій системі, зменшуючи збудження та тривожність. Додатково речовини валер'яни взаємодіють із серотоніновими рецепторами, що реагують, регулюють настрій та допомагають зменшити відчуття тривоги у тварин. Далі ми розглянемо ветексперт Calmvet Advanced, який сприяє зменшенню симптомів стресу, покращує настрій і самопочуття тварин. У дозуванні одна капсула на п'ятнадцять кілограмів, у складі унікальна та інноваційна формула на основі сполук науково доведеної ефективності і, окрім вже знайомих нам речовин, у збільшеній концентрації присутні додаткові інгредієнти – родіола рожева та L-тіанін. Родіола рожева з сушеного кореня шипшини має адаптогенний ефект. А це буде означати, що родіола рожева підвищує витривалість організму тварин та покращує адаптацію до стресових факторів завдяки регуляції нейромедіаторів та гормонів. Також родіола підвищує концентрацію серотоніну, що позитивно впливає на емоційний стан та зменшує рівень стресових гормонів – кортикотропіну та норадреналіну. Основний компонент родіоли рожевої – це салідразит. Він забезпечує довготривалий ефект стабілізації нервової системи та стресостійкість у тварин. Також родіола надає кардіопротекторну дію. Дослідження показують позитивний вплив на серцево-судинну систему, що є важливим при хронічному стресі або фізичних навантаженнях. Отже, родіола рожева – це ефективний природний адаптоген, що підвищує стійкість тварин до стресу та покращує їх загальне самопочуття. Тут на слайді ми маємо цікаве дослідження про родіолу рожеву, в якому вивчали вплив екстрактів родіоли рожевої та куркуми на імунореактивність тварин у моделі хронічного легкого стресу. У дослідженні взяли участь п'ятдесят шість самців щурів, яких розділили на сім груп. Лікування включало контрольну групу з дистильованою водою, а також застосування екстрактів родіоли та куркуми. Дослідження показали, що екстракти родіоли рожевої та куркуми допомагають зменшити запальні процеси та симптоми стресу у тварин, які переживали хронічний та легкий стрес.
Далі ми розглянемо наступну діючу речовину Calmvet Advanced – це L-теанін з екстракту зеленого чаю. L-теанін – це амінокислота з природним антистресовим ефектом, що ж діє швидко та безпечно. Покращує роботу мозку, стимулюючи синтез нейромедіаторів гліцину, серотоніну та дофаміну, що покращує поведінку та настрій тварини. Також зменшує рівень стресу, знижуючи синтез кортизолу, допомагаючи тварині заспокоїтися. L-теанін має природний седативний ефект, знижуючи артеріальний тиск та частоту серцевих скорочень у стресових ситуаціях. Має швидку дію, тобто ефект вже проявляється через десять хвилин і триває протягом п'яти годин. І на L-теанін ми також маємо досить цікаве дослідження. Метою цього дослідження було оцінити ефективність L-теаніну у поєднанні з поведінковою терапією для лікування шумофобії у собак, а також виміряти рівень кортизолу в крові як показник стресу. Метод включали розподіл собак на дві групи. Група A N X отримувала поведінкову терапію в поєднанні з L-теаніном, а друга група No A N X тільки поведінкову терапію. Це дослідження тривало шістдесят три дні, протягом, протягом яких оцінювали симптоми за анкетами власників, а також брали аналіз крові для вимірювання рівня кортизолу. Отже, ми маємо висновок дослідження, що L-теанін є ефективним додатковим методом для лікування шумофобії у собак. Він є безпечним, не викликає побічних ефектів і є зручним для використання власниками. І його поєднання з поведінковою терапією забезпечує кращий контроль над симптомами тривоги у собак. Calmvet Advanced – це ефективна підтримка для подолання стресу у котів та собак. І основне призначення – це зменшення симптомів стресу, тривожності та покращення загального настрою тварин. Має двонаправлений ефект. Це означає, що препарат діє одночасно в двох напрямках. Перше – швидке зменшення симптомів стресу та тривожності завдяки компонентам із миттєвим заспокійливим ефектом, таким як валер'яна та L-теанін. І друге – довготривала підтримка та стабілізація стану завдяки родіолі рожевій та L-триптофану, які допомагають регулювати метаболізм серотоніну та адаптацію до стресу. Це означає, що препарат не лише забезпечує швидкий заспокійливий ефект, а й сприяє поступовому відновленню емоційного балансу та стійкості до стресу у тварин. Також Calmvet Advanced має підвищену ефективність, використано більше концентрації активних речовин, таких як L-триптофан та валер'яна, і швидка та пролонгована дія. Валер'яна та L-теанін діють одразу, тоді як родіола рожева та L-триптофан забезпечують тривалий ефект.
На цьому слайді ми можемо наглядно побачити різницю в діючих речовинах. Якщо ми говоримо за звичайний Калмвет, то він у складі має L-триптофан, екстракти валер'яни та ромашки. А якщо за Calmvet Advanced, то тут вже більша концентрація L-триптофану та валер'яни і відсутня ромашка, але додатково додано родіолу та L-тіанін. Також є різниця у дозуванні. Calmvet Advanced в дозуванні одна капсула на п'ятнадцять кілограмів, а звичайний Calmvet одна капсула на десять кілограмів. Також я хочу звернути вашу увагу на різницю у вигляді та розміри капсул Calmvet і Calmvet Advanced. Якщо ми говоримо за капсулу Calmvet, то вона більше нам нагадує кеглю і має трошки менший розмір. Якщо ми говоримо за Calmvet Advanced, то він має більший розмір і продемонстрований у вигляді рибки. Тепер давайте остаточно підкреслимо різницю між Calmvet і Calmvet Advanced у призначенні та випадках застосування. Calmvet звичайний підходить для легких та помірних випадків стресу. Рекомендований при страху перед гучними звуками, стресі під час поїздок або зміну середовища, занепокоєння та передзбудженні. Використовується як базова підтримка для заспокоєння тварин. Якщо ми говоримо про Calmvet Advanced, він же призначений для сильних або хронічних проявів стресу, ефективний при агресивній поведінці, хронічних поведінкових розладах, високому рівні тривожності, ситуаціях, що потребують швидкої та потужної дії. Для великих і гігантських порід собак має посилений склад із вищим вмістом активних речовин для тривалого ефекту. І ключова різниця полягає в тому, що Calmvet звичайний для легких стресових станів, тоді як Calmvet Advanced є інтенсивною терапією для важких випадків, включно з агресією та хронічною тривожністю. Цей слайд продемонструє нам принципи дозування препаратів Calmvet та Calmvet Advanced для котів і собак залежно від їхньої маси тіла. Важливо правильно розрахувати дозу, щоб досягти максимального ефекту і уникнути передозування або недостатньої дії. Дозування для Calmvet. Для котів та собак до десяти кілограмів одна капсула на день, для собак від десяти до двадцяти п'яти кілограмів дві капсули на день, для собак більше двадцяти п'яти кілограмів три капсули на день. Цей варіант підходить для загальної підтримки спокою та контролю стресу.
Давайте розглянемо з вами Calmvet Advanced. Для котів та собак до п'ятнадцяти кілограмів одна капсула на день, для собак більше п'ятнадцяти кілограмів дві капсули на день. Орієнтовно дозування розраховується одна капсула на п'ятнадцять кілограмів маси тіла. Цей варіант рекомендований вже при більш виражених симптомах тривожності, агресії або стресу. Приклад розрахунку для собаки п'ятнадцять з половиною кілограмів. Легкі або середні симптоми. Калмвет звичайний дві капсули на день, Калмвет Advanced одна капсула на день. Якщо ж у нас будуть виражені симптоми агресії або тривожність, ми рекомендуємо Калмвет Advanced дві капсули на день. Для собак у проміжному діапазоні, наприклад, від п'ятнадцяти до шістнадцяти кілограмів, важливо правильно вибрати препарат залежно від вираженості симптомів. Давайте розглянемо приклад розрахунку для кота вагою чотири кілограми. Якщо ми маємо легкі або середні симптоми, то рекомендовано Калмвет звичайний одна капсула на день. Якщо ми маємо виражені симптоми, агресію або тривожність, то рекомендовано Калмвет Advanced одну капсулу на день. Дозування для котів у будь-якому випадку становить одну капсулу на день, але вибір між препаратами залежить від вираженості проблеми. Якщо симптоми легкі, можна обрати стандартний Калмвет. Якщо ж виражені, краще використовувати Калмвет Advanced. Обов'язково важливо слідкувати за станом тварини та коригувати дозування за необхідності. Дякую вам за увагу!